У Шостці студентки фахового медичного коледжа, фахового коледжу імені Івана Кожедуба, Вищого професійного училища та Центру професійно-технічної освіти змагалися, хто з них найспритніший, найвитриваліший та найвлучніший. Вони взяли участь у традиційному спортивно-розважальному заході «Дівчата до перемоги», приуроченому до Міжнародного жіночого свята восьмого березня.
Метою конкурсу стає підвищення позитивного настрою у нашій молоді, патріотичне виховання молоді, профілактика здорового способу життя, а також, незважаючи на війну, мета конкурсу «Весна» буде розпочинатися по графіку.
Долучився до проведення конкурсу «Дівчата до перемоги» міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Його директор Віктор Альоша розповідає, які саме спортивні випробування організатори підготували для учасниць.
Це буде полоса перешкод, кактуси, кидки на влучність, також буде перекат великого м'яча, гумористичний конкурс в ластах. Я думаю, буде цікаво.
Перед стартом шосткинський міський голова Микола Нога привітав учасниць змагань з прийдешнім святом восьмого березня та подякував тим жінкам, які сьогодні на фронті виборюють для України перемогу.
Хочу подякувати всім жінкам за оптимізм, а перш за все тим жінкам, які на фронті, які утримують оборону. Святом спорту вас усіх вітаю!
Упродовж двох годин дівчата доводили суддям, що саме їхня команда заслуговує на перемогу. Робили це за допомогою веселих конкурсів та змагань. Одягали на швидкість футболку, кидали кільця на імпровізований кактус, штовхали велетенську надувну кулю, долали дистанцію в ластах, пролазили крізь тунель, перекидалися через голову. У перервах учасниць змагань та їхніх вболівальників розважали творчі колективи та солісти нашого міста з числа студентів шосткинських навчальних закладів. Після запеклої спортивної боротьби призові місця розподілилися таким чином. Четверте місце зайняла команда Центру професійно-технічної освіти, третє – Вищого професійного училища. Другу сходинку п'єдесталу посіли студентки фахового коледжу імені Івана Кожедуба і золото здобула команда фахового медичного коледжу. Усі учасниці змагань отримали з рук заступниці міського голови Марини Харламової грамоти та солодкі подарунки, а команда-переможниця – кубок.
Я дуже рада за сьогоднішні ваші спортивні змагання, рада бачити вас тут. Звичайно, у наші зараз такі тяжкі часи, ми б хотіли збиратись набагато частіше і більше, але маємо те, що маємо. І дякуємо хлопцям і військам, і нашим захисникам, які дають нам змогу навіть зустрічатись так.
Учасниці змагань зізнаються, що отримали під час сьогоднішнього заходу море позитивних емоцій, а ще перевірили свою фізичну форму. Приємним бонусом до цього додалися призові місця і впевненість у власних силах.
Перемогти нам М, Допомогли наші, наш тренер, наш, це наш фізичної культури вчитель, і також наша підтримка, дівчатка, наш медколедж, який ви вивісували е, плакати. Оце нам допомогло. За тиждень до конкурсу ми готувалися.
Вийшло так, що в нас останній конкурс вирішував все, але все ж таки медичний коледж у нас виграв, але ми друге місце, все ж таки як-ніяк. Новими конкурсами були у нас надягання бубликів, кувирок та пролазання тунелю. Було у нас декілька тренувань, але так-то на своїх силах. Загалом наша команда, я думаю, задоволені. Все ж таки друге місце вже не останнє, і це добре.
Головне – участь. Головне, що ми дійсно відсвяткували, ми приймали участь, трошки підтягнули свої фізичні навики. І, в принципі, все дуже весело. Емоції були на висоті, я навіть трошки голос зірвала.